Так, дорогі друзі, якщо сталося так, що вас забрали в армію на війну, це то саме, що вас забрали на смерть. Того, що напевно, що ви, якщо ви пішли воювати на війну, скоріше всього, що ви вже не проживете більше, ніж рік часу. Відповідно, а треба ж померти розумно. Треба, наприклад, купити собі місце на цвинтарі, бо воно може подорожчати. То що рік пройде, воно вже буде дорожче. Можна собі труну купити, якусь заказати, бо труна теж подорожчає. Ще там щось купити, от, що треба купити, щоб тебе, от, наприклад, похоронили там, чи там ще щось там, да? То, що може подорожчати. А відповідно, давайте проаналізуємо, як же можна вмерти в армії. Ну, наприклад, тобі, наприклад, ти прийшов в армію, тобі от сказали, от автомат, автомат тримати так, по окопу бігти так от. Перше, як ти можеш вмерти в армії? Висунув десь трошки голову, снайпер тобі в голову на, і, як кажуть, аля улю. Ну, це така швидка смерть. Наприклад, друга смерть, це, наприклад, ти там десь сидиш в якійсь хаті, маєш тримати позицію, тобі просто в ту хату кидають гранату, ту кімнату і тебе разом з тою кімнатою розносить, коротше. Або, наприклад, ти сидиш в якійсь хаті, а вони з танка взяли по тій хаті, бабах, ну там здихаєш і ти, і всі твої побратими зразу. От. Ну, також в армії можуть бути такі от смертельні накази. Тобто, от, наприклад, там треба вивести, там, наприклад, з цього регіону 3000 солдат, а ти, от, наприклад, і там ще 100 добровольців, ви маєте отам до смерті відстрілюватись, поки 3000 там мають якось втікти, перебазуватися. Може, під'їде підкріплення, може, привезуть якісь снаряди, але ти вмираєш. Ти вмираєш, а вони їм привезуть снаряди і вони будуть стріляти. Ну що, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і усвідомлюйте, що таке війна, що таке служба в армії і який ризик втратити своє життя.